Вітаю в ефірі телепроект «Західний кордон». Протягом наступних п'ятнадцяти хвилин ми розповімо вам про найважливіші події із життя та служби наших охоронців державного рубежу. Залишайтеся з нами.
На один більше на Львівщині відкрили відреставрований відділ прикордонної служби Павловичі. Підсилили лінію кордону. Бійці прикордонної комендатури швидкого реагування прибули на Закарпаття. Боротьба з контрабандою. Огляд найгучніших затримань на західному кордоні. Вижити за будь-яку ціну. Історія прикордонника, учасника АТО із Закарпаття. Корисні медичні поради. Прикордонні лікарі розповідають, як швидко та ефективно надати першу допомогу непритомній людині.
На українсько-польському кордоні відкрито реконструйований відділ прикордонної служби «Павловичі». Його облаштовували в рамках програми транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна, Європейського інструменту сусідства та партнерства. Протягом трьох років із дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий на реконструкцію було виділено понад вісім мільйонів гривень. За ці кошти полагодили десять будівель на території відділу, проклали мережу водопостачання та водовідведення, повністю переобладнали систему теплопостачання та збудували нові бокси для автомобільної техніки. В автопарку двадцять дві одиниці, зокрема п'ять позашляховиків Volkswagen Amarok, шість автомобілів Dacia Duster, три квадроцикли та вісім мотоциклів. Всього у цьому підрозділі проходить військову службу понад сто прикордонників, двадцять із яких є учасниками АТО. Ділянка відповідальності відділу Павловичі – це понад двадцять два кілометри сухопутного державного рубежу із Польщею. Державна прикордонна служба залучає мобільні резерви для підсилення так званих мирних ділянок кордону. Цього тижня на Закарпаття вирушили спецпризначенці, бійці прикордонної комендатури швидкого реагування. Вони підсилили українсько-румунську та українсько-угорську частини державного рубежу, зокрема на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону.
Роман Андрощук – прикордонник, що входить в одну з груп швидкого реагування. Він спеціаліст з резервів голови Держприкордонслужби. Таких бійців, як Роман, відправляють по всій країні на особливо важкі та проблемні ділянки кордону. Зараз він з колегами приїхав на Закарпаття. З собою привезли сучасну техніку, озброєння та навіть пересувний тепловізійний комплекс.
У нас з техніки Volkswagen Amarok, для розміщення особового складу в кількості п'яти військовослужбовців і штатна зброя, автомат Калашникова, набої, тепловізори, біноклі, засоби спостереження.
Керівництво Мукачівського прикордонного загону твердить, порушників стало більше, відповідно, важче працювати. Все частіше зелені берети ловлять контрабандистів, особливо на українсько-румунській ділянці кордону.
У нас на даний час відмічається активізація протиправних елементів на українсько-румунському державному кордоні щодо переміщення тютюнових виробів. Якщо зрівнювати статистику по протидії протиправній діяльності іменно незаконному переміщенню тютюнових виробів, то можу привести статистику, що за вісім місяців цього року нами було затримано в двісті п'яти випадках затримано більше мільйона пачок цигарок. А якщо брати з аналогічним, зрівнювати з аналогічним періодом минулого року, то таких затримань було тільки здійснено в ста тринадцяти випадках. І це близько дев'ятсот тисяч пачок цигарок. Тобто, навіть самі факти затримання вже свідчать про те, що йде активізація протиправних елементів іменно з питань по незаконному переміщенню тютюнових виробів на ділянці кордону.
Прикордонники повідомляють, підсилення планові, але через нещодавню стрілянину у Солотвині, начебто через контрабандну діяльність, групи швидкого реагування прибули швидше.
Ну, це не перестрілка, насправді стрілянина, бо стріляли тільки з одного боку. Кримінальне з'ясування стосунків між двома угрупованнями. Причина конфлікту – це попередньо заборгованість за сигарети, які були взяті з Мукачева, але з якоїсь причини не вдалося їх переправити в Румунію, і тому за них не віддали гроші.
Посилення у нас планові, але е, деяка актив, ну, скажімо так, зміна криміногенної обстановки в прикордонні е, в деякій мірі вплинула е, на ці моменти, і резерви прибули трошки раніше, ніж планувалося.
Зараз додаткові сили прикордонників вже прибули на місця дислокації. Скільки саме вони перебуватимуть на Закарпатті, невідомо. Ця інформація, як і точне місце роботи груп швидкого реагування, тримають у секреті. У Мукачевському загоні розраховують, що це підсилення дозволить, якщо не повністю викорінити контрабанду, то хоча б суттєво підрізати крила злочинцям.
Про крадені машини, конфісковані вантажівки і сигарети, закопані в залізну руду. Окрім цього, ще про групи нелегальних мігрантів на кордоні. Далі дайджест найцікавіших затримань за тиждень, який минув.
Чопський прикордонний загін, пункт пропуску Ужгород. Прикордонники виявили мікроавтобус «Мерседес-Бенц» з підробленим номером кузова. Транспортний засіб вилучено встановленим порядком та оцінено на суму близько сімдесяти дев'яти тисяч гривень. На Закарпатті, також у Чопському загоні, тільки вже відділу Саловка, службова вівчарка Лінда допомогла прикордонникам виявити контрабандні сигарети у вантажному потязі з залізною рудою сполученням Україна-Угорщина. Знайшли, вилучили та передали митниці дві тисячі триста вісімдесят пачок сигарет без акцизних марок.
Більш класичним способом перевезення забороненого тютюну скористалися контрабандисти, яких впіймали прикордонники Чернівецького прикордонного загону на пункті пропуску Порубне. Спочатку попався сорокарічний білорус, що керував вантажівкою МАН і ховав цигарки під пасажирським сидінням. А пізно ввечері того ж дня подібну оборудку спробував провернути уже п'ятдесятирічний буковинський горе-бізнесмен. І в цьому випадку собака Рокі допомогла прикордонникам виявити прихований товар. Машини за такі порушення, як завжди, підлягають конфіскації. Сигаретні контрабандисти відзначилися й на пункті пропуску Лужанка, це з Закарпаття. Мікроавтобус «Мерседес» напакували більш ніж десятьма тисячами пачок цигарок у тайнику між салоном і багажником. Ще закарпатським прикордонникам доводиться боротися щодня з нелегальною міграцією. Цього разу затримали групу четверо жінок і стільки ж чоловіків з Афганістану, які хотіли потрапити до Угорщини. Порушників виявив прикордонний наряд відділу Косине Мукачівського загону під час моніторингу кордону.
Він пройшов бойове хрещення градами, переховувався в лісах та разом зі своїми побратимами проривався із боями з ворожого оточення. Наша наступна історія про мукачівського прикордонника Федора Лященка. Він був одним із перших, хто поїхав у зону АТО. Його підрозділ охороняв кордони поблизу села Дякове, що на Луганщині, усього у п'яти кілометрах від російського кордону. Про спогади з фронту далі у нашому сюжеті.
В кінці червня дві тисячі чотирнадцятого року Федір Лященко з трьома десятками підлеглих відправився у зону АТО. Тоді поблизу антрациту у селі Дякове в перший же день служби військовим відрізали шлях відступу. Бойовики підірвали переправу, котрою ще вчора проходили українські бійці.
Ми переходили через переправу, тобто нам об'їзду ніяких не було. Після, через день ми узнали, що ту переправу розбомбили. Тобто нас вже дороги назад не було, в антрацит повертатися, тобто вона окупірована була територія. Тобто нам практично нікуди не було втікати, або через Російську Федерацію вертатися, або вже прориватися. Тобто було прийнято рішення, що ми поки остаємося на місці.
Ще кілька тижнів прикордонників підтримували з тилу, періодично привозили провізію та боєприпаси. Однак вже за місяць бойовики оточили село та відрізали усі шляхи відступу. Якщо їжі ще вистачало, то води було обмаль. Українські військові їздили за нею щоразу, наражаючись на небезпеку.
На той час декілька разів встигли продукти завести, там, продукти, боєприпаси, топливо. Е, Спустя буквально три тижні, місяць, тобто нам вже більше нічого не завозили.
Кілька разів точки прикордонників терористи обстрілювали з градів. Вогонь по позиціях українців вели й прицільно, і в різнобій.
Нас градами обстрілювали і там, де займали ми безпосередньо ту позицію, і по тій позиції теж нас обстрілювали. Ну, як кажуть, нам повезло трошки.
що гради до нас не попали. Ми вже вивчили їх настільки, що ми коли знаємо, що коли, допустимо, ті ж самі снаряди лягають кучкою, тобто є там, як кажуть, як нам Збройні сили розказували, ну, об'ясняли, що якщо це вони в кучу, тобто вони беруть ну, один квадрат, і цей квадрат ну, повністю знищується, то це вже професійно. А якщо воно хаотично йде, це значить не професійно, це когось навчають.
Майже після двох місяців оборони бійців АТО остаточно оточили. З боку Російської Федерації з градів щедро посипали кадрові військові, з тилу обстрілювали сепаратисти. З кільця можна було вийти або по території країни-агресора, або повернутися в тил і прориватися з боєм. Українці обрали останнє.
У нас буквально було там минут сорок, щоб ми встигли зібратися. Тобто ми що змогли, то ми зібрали. І, ну, ми сказали, що через Росію ми не поїдемо, а будемо прориватися через тил. Тобто, як кажуть, нам трошки вдалося прорватися, але дуже багато хто з хлопців там осталося. Тобто, получалося так, коли ми виїжджали, проривалися через тил, ми попали около чотирьох-п'яти засад.
Тобто вони вас чекали, по суті, так?
А, ну, по суті, так, що виходить так, що вони нас чекали.
На щастя, підрозділ Федора не втратив жодного бійця. Обійшлися лише пораненнями. Дома їх зустрічали як героїв. Та хлопці переконують, просто виконували свій обов'язок.
Перше було таке, що потрібно захистити своїх дітей, рідних, батьків, ну і з колегами. Тобто я як старшина підрозділу, я зобов'язаний був поїхати своїм підрозділом. Кожен бореться за свою ідею. Ну, а ми, наш, ми військові, ми, нам що сказали, то ми і робимо. Тобто ми, ми давали присягу.
Нагадуємо, це телепроект «Західний кордон». Ми хочемо бути інформативними для вас і корисними. Тому у наступному сюжеті перейдемо до порад, які можуть знадобитися кожному із нас. З допомогою лікарів Львівського прикордонного госпіталю спробуємо продемонструвати, як діяти, коли раптом хтось втрачає свідомість. Як розповідають самі медики, кожну п'яту людину, яка померла дорогою до лікарні, можна було б врятувати ще до приїзду швидкої, якби вчасно і, головне, кваліфіковано надати першу медичну допомогу.
Моделюємо ситуацію. Людина втратила свідомість і не дихає. Як не розгубитися і допомогти? Покрокові дії демонструє лікар-анестезіолог Львівського госпіталю Державної прикордонної служби Аліна Коваль. До речі, шість років тому лікар виборола звання чемпіона України з невідкладної допомоги.
Коли людина втратила свідомість, в першу чергу ми маємо її покликати. Ви мене чуєте? Якщо людина не відповідає і не чує, ми другим кроком повинні визначити частоту дихання і частоту серцевих скорочень. Наступним чином. Однією рукою злегка виводимо щелепу, вухом слухаємо дихання, очима дивимося на грудну черевну стінку і рукою е, рахуємо пульс за десять секунд.
Якщо за десять секунд ми не почули ні одного вдиху і ні одного серцебиття, ми повинні негайно розпочати реанімаційні дії, а саме непрямий масаж серця, тридцять натисків на грудну клітину, нижня третина, трохи лівіше, рука на руку, натиск має бути амплітудою глибиною п'ять-сім сантиметрів. Рівними ручками, не е, згинаючи руки в ліктях. Працювати треба верхнім поясом з частотою сто - сто десять в хвилину.
Експерт каже, що надавати допомогу треба не зупиняючись, а це фізично важко. Тому одразу ж покличте на допомогу оточуючих, які змінюватимуть вас.
Після тридцяти натисків ми повинні зробити два вдохи. Закриваємо ніс, відкриваємо рот і повільно, не спіша, набираємо повні легені свої і робимо повний видих, так, щоб грудна клітина піднялася. І робимо два вдихи. Після двох вдихів знову розпочинаємо непрямий масаж серця, тридцять натисків. Ми е, своїми натисками ми е, змушуємо серце працювати. Практично ми стискаємо серце між грудною клітиною і хребтом. І ці тридцять натисків для того, щоб кров е, попала до головного мозку і кінцівок. Після того ми повинні дати повітря, щоб наситити мозок киснем.
Алгоритм порятунку демонструвала чемпіон України з невідкладної допомоги лікар-анестезіолог Львівського госпіталю Державної прикордонної служби Аліна Коваль.
Ми привідкриваємо брами режимних об'єктів, щоб показати вам, як працюють ті, кого називаємо захисниками кордонів. Відомі та авторитетні випробовують себе у ролі зелених беретів. Вже в наступній програмі не пропустіть спецвипуск «Західний кордон». Мегапопулярний Дзідзьо поїхав в зону АТО, де заспівав українських пісень під самісіньким носом у сепаратистів. Як зірковий герой заряджав наших військових оптимізмом та добрим настроєм про події, які траплялися там, на війні. Ексклюзивно у нашій програмі. Вже наступного тижня не пропустіть спецвипуск проекту «Західний кордон». Це усі новини цього тижня. Ми зустрінемося з вами в ефірі рівно за сім днів. І пам'ятайте, західний кордон під надійним захистом.